Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм простим рецептом приготування торта Снікерс. Він виходить дуже класним, красивим і чимось напоминає знаменитий батончик Снікерс. Спочатку приготуємо все для бісквіта. Він буде з додаванням окропу. Ось я приготувала 6 яєць, 180 г цукру, ванілін, 170 г борошна, 40 г какао, 1 чайна ложка розпушувача, 50 г рослинної олії і 50 г окропу. Детальний список інгредієнтів завжди дивіться під відео. Зараз нам розбиваємо 6 яєць. Додаємо дрібку солі і будемо збивати з додаванням цукру. Спочатку просто збиваємо на невеликих оборотах. І поступово будемо всипати 180 г цукру. І будемо збивати в пишну білу масу. Ще додамо трішки ваніліну, можна ванільний цукор або екстракт ваніліну. Заздалегідь не забудьте включити духовку до 180 градусів, щоб нагрілася. Ось ми збили яйця. Беремо так вінчик, щоб був видно слід від вінчика. Чим довше він зберігається, тим краще збиті у нас яйця з цукром. Зараз підготуємо всю суху суміш. В муку додаємо какао 40 грам, приблизно 4 столові ложки виходить 40 грам. І одну чайну ложку розпушувача також додамо сюди. Всю суміш будемо просіювати обережно взбиті яйця з цукром, приблизно в 3 етапи. Отак просіяли трішки і будемо обережно перемішувати зверху, знизу до верху. Ось так просіяли і перемішали.
І так будемо просіювати всю нашу суху суміш. Для цього торта я завжди печу бісквіт з додаванням окропу і рослинної олії. Завдяки цьому він виходить вологим і насиченим шоколадним. Тому після сухої суміші ми зараз поставили чайник, щоб закипів, щоб був окріп. Ось так вмішали всю суху суміш. І зараз будемо додавати рослинну олію по 50 грам рослинної олії, 50 грам окропу. Розподіляємо що рослинну олію, що окроп по всій суміші нашій. Ось так, по всьому тісту. І так само розмішуємо знизу до верху в однорідну суміш. Ось таке тісто у нас виходить. Я підготувала форму, застелила дно пергаментом і буду виливати тісто в форму. Розподіляю рівним слоєм наше тісто. Щоб випікався рівним, я проходжу шпажкою від центру до країв, отак спіралькою. Тоді тісто рівномірно розподіляється. І будемо ставити в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Бисквіт у нас готовий, пройшло 30 хвилин. Перевіряємо обов'язково шпажкою, щоб вона була сухою. Залишаємо вихолодати його в формі приблизно 5 хвилин, потім виймаємо на решітку, знімаємо пергамент. І щоб він ще так вихолов перевернутим на решітці. Далі будемо готувати карамель. Для неї нам потрібно 300 г цукру, 100 г води, 230 г жирних вершків, не менше 30%, 80 г вершкового масла, ну і 250 арахісу грам. В цукор 300 г я наливаю 100 г води, не перемішую і ставлю на вогонь. На середній вогонь і чекаємо, щоб маса закипіла. Ось вона закипіла, і хай так на середньому вогні кипить до золотистого кольору.
Чекаємо, поки маса набере янтарного кольору. При нагріві не можна мішати. Ось ми її зняли з вогню. Додаємо нагріті вершки і перемішуємо. Додаємо невеликими порціями вершки, бо вони гарячі, ось так піднімаються. Перемішали всі наші вершки в карамель. Ось така виходить карамель. Зараз ми, коли добре розмішається, додаємо вершкове масло. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури. Але перед цим ще можна краще, щоб воно було однорідної маси. Ставимо ще на вогонь, щоб воно закипіло приблизно хвилинку. Ось закипіла наша маса, виключили вогонь, перемішуємо, продовжуємо перемішувати. І додаємо вершкове масло. І наша карамель буде готова. Таку карамель можна використовувати в будь-яких десертах, як начинку для тортів, кексів або просто їсти з млинцями. Вона дуже смачна. Зараз вона рідка, а коли вона вихолоне, вона стане більш густішою. Я ще додаю трішки дрібку солі, тоді вона така буде солона карамель, більш приємна. Ну, це хто полюбляє солону карамель. Зараз ми віділємо трішки карамелі для крему. 150 грам я відливаю карамелі для крему, а всю іншу я залишаю вихолодати. Бисквіт уже в нас вихолов, я зараз розріжу його на 3 коржі. Ось дивіться, такий виходить бисквіт, насичено шоколадний, м'який, вологий.
Ось так розрізала на 3 коржі, підготувала. Зараз приготую пропитку для коржів. Я просто беру воду тепленьку, таку кімнатної температури, додаю 1 столову ложку цукру і розмішую. Це буде пропитка. Ось наша карамель. Ми зараз, вона вже вихолола, не така гаряча. Ми додаємо в почищений обжарений арахіс і перемішаємо. І це буде також начинка для нашого торта. Така, як повинна бути в снікерсі. Це дуже смачно, обов'язково попробуйте. Так, зараз приготуємо крем. Для крему я беру 150 г вершкового масла, 150 г карамелі, 500 г творожного сиру і 50 г шоколаду. Темний шоколад я буду додавати в одну частину крему. З цього крему зробимо дві частини. Я його розтопила, просто поставила в мікроволновку і розтопила. В окремій мисці перекладаємо вершкове масло кімнатної температури м'яке і будемо збивати. Збиваємо до пишної білої маси. Ось так маса стала пишною, білою, додаємо 150 г карамелі, яку ми залишали. І добре перемішуємо міксером. Якщо ви не хочете варити карамель, можете просто змішати з вареним згущеним молоком. Ось такий виходить однорідний крем. Зараз до нього додамо творожний сир. У мене є творожний сир маскарпоне, у мене його немає 500 грам, я буду давати два вида. Даю половину маскарпоне, а половину просто крем сира. Також можна замінити. Можна замінити навіть на густу сметану, тільки щоб була густа. І перемішуємо міксером в однорідну масу. Мені цей крем подобається, він виходить такий творожний, густий, класний крем. І дуже смачний, ось дивіться.
Зараз я приблизно 80 грам цього крему відкладаю для прикраси нашого торта зверху. Можна цього не робити, хто як любить прикрашати. Ось я відклала. Чуть більше крему, який остався, я перекладаю в кондитерський мішок. Це буде білий крем, один шар. А в крем, який залишився, додаю розтоплений шоколад, той, що ми розтоплювали, 50 грам. І перемішаю в однорідну таку масу. Це буде шоколадний крем. Також його перекладу для зручності в кондитерський мішок. Можна це не робити, він, в принципі, лопаткою дуже гарно лягає. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Збирати торт я буду в кільці. На дно я виложую один шар нашого торта і трішки пропитаю пропитку, яку ми робили. Ось пропитала перший корж пропиткою і буду наносити шоколадний крем. Роблю надріз в мішечку, такий не дуже маленький, великий, і ним наношу, так мені зручно. А потім лопаткою ще так собі зроблю, щоб були більш бортики. Нам потрібно зробити бортики, щоб потім на крему виложити арахіс із карамеллю. Викладаємо половину нашої карамелі з арахісом. Виложила половину, розрівняла до бортиків. І буду накривати другим коржем. Мені трішки незручно, у мене дуже високе кільце, коли воно більш таке невисоке, бо торт у мене невисокий, пропітую його. Я робила великий діаметр торта, коли пекла бисквіт. Якщо зробити меншим діаметром форму, то тоді виходить він високий і більші слої крему получаються. І викладаю білий шар крему. Також роблю бортики, викладаю всю карамель, яка в нас залишилася.
Зверху накриваю останнім коржем, обов'язково його також пропітую. І буду накривати після пропітки торт харчовою плівкою і виносити на холод або в холодильник. Це я роблю з вечора, а завтра зранку будемо далі готувати ганаш для торту і прикрашати його. Ми робимо це для того, щоб він мінімум, може, потрібно, щоб він постояв 3 години. Він тоді більш стає стабільним, пропитаним. Зараз уже на другий день для покриття торту я пропоную приготувати ганаш. У мене 120 г шоколаду і 120 г жирних вершків 30%. Я їх нагріла хорошо, щоб були гарячі, тоді краще шоколад розтає. І розмішую. Це можна ще зробити в мікрохвильовці, поставити, щоб він краще розтав. Але від гарячих вершків він і так розтає. Ось, розмішуємо в однорідну таку масу. Якщо ви хочете, щоб цей ганаш був дуже такий, прям, що з нього можна щось виробляти, ви ставите його ще в холодильник, і тоді він така, як мастика стає. Ось так. Я просто оставлю його, щоб він трошки вихолов, не був теплий, але в холодильник не став, ну тоді він мені краще лягає на торт. Ось я принесла торт, знімаю харчову плівку, буду знімати кільце. Ось дивіться, який торт у нас зі сторін виходить і зверху. І зараз ми будемо на нього, і так як він холодний, ось я приготувала, ще я буду прикрашати, наносити наш шоколадний ганаш і розрівнювати по всьому тортові. Торт у мене холодний і зразу ж ганаш стає, захолодає на ньому. Щоб був ідеально рівним, можна взяти шпатель. Ну, я не кондитер, так що не <laughs> осуждайте строго. Ось так вирівнюю. Але повірте, в домашніх умовах також можна приготувати смачний торт, і ніхто не набагато краще купленого. Притому ви знаєте, що ви туди положили, якісні продукти. Ось, вирівнюю всі боки.
Ось такий торт у мене вийшов, і зараз будемо його прикрашати. Я достала той крем, який ми оставляли, білий з торта також. Ось все підготувала. Прикрашати можна як кому подобається, у кого яка фантазія. Обов'язково приготуйте такий торт. Я думаю, вам він сподобається, особливо тим, хто любить чорний шоколад, шоколадну гірчинку в тортові. Він дуже насичений, смачний. Так, ось такий торт у мене вийшов. Зараз подивимося в розрізі, подивитись, який він виходить. Два види крему виходить, один шар білий з карамелі, один шар шоколадний. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Бажаю всім приємного смаку, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями в соцсетях, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!